Driving over проїзду мостами. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк. Vitaly... Вогнегасник каже, що після консультації з військовими будуть частково зняті обмеження руху південним мостом. Можна буде їхати з лівого на правий берег, але назад не можна. Тирімис він або щось не дочув, або не зрозумів. А як людям повернутися додому? Це ж увесь лівий берег переїде на правий і що? залишиться там жити в друзів, рідних А якщо друзі і рідні проти? А якщо дома залишилися діти, домашні тваринки а якщо робота на лівому березі, And please, і будь ласка, не треба цих хитромудрих зауважень щодо повернення додому іншими мостами. У вас коли ламається ліфт в парадному, ви що йдете в сусіднє і користуєтесь їхнім справним Вейдіо Подкаст Радіо Шорти. радіо Зоопарк.